В єдності сила активісти громадської організації «Самопоміч» презентували в Івано-Франківську громадську приймальню, а заодно і план європейських змін міста. Та перед тим, як говорити про майбутнє, короткий звіт уже зробленого. Інформаційно-практичні навчання з безпеки, соціальне репетиторство і уроки здоров'я для дошкільнят. А ще ціла армія однодумців. За три місяці існування до лав активістів доєдналося близько тисячі людей.
Можна загальними спільними зусиллями досягнути чогось, дійсно можна щось змінити. І це, ну, от віриться і хочеться в це вірити. І я думаю, ми цього досягнемо. Всі зміни, які стануться, вони дійсно залежать від нас.
Якщо людина може щось зробити для тих же ж сиріт, чи для пенсіонерів, чи інвалідів, чи може, тим має допомогти. І, і це основне в основі, і основі є об'єднання «Самопоміч». Успіх – це, можливо, можливість бути корисним іншим.
Новий офіс, запевняють активісти, не пустуватиме. Вже невдовзі тут планують організувати так званий персональний комп'ютер для пенсіонерів, щоб люди похилого віку опановували ай ті-технології та за потреби підтримували зв'язок з рідними. І найголовніше, на базі нового приміщення влаштують юридичну приймальню.
Буде працювати за аналогом тої, яка є на даний момент у Львові. Дуже велика кількість людей у Львові зверталась, коли ми були, по питаннях чи комунальної, чи комуналки, чи якісь проблеми, наприклад, з владою, з чиновниками. Тобто ці всі звернення будуть розглядатися, і ми надіємося, що ми можемо вирішити проблеми людей, але спільно з ними. Тому що самопоміч, перш за все, те, що <clears throat> людина повинна брати на себе відповідальність і робити. Ми можемо їй цьому допомогти.
Активна молодь теж не залишиться без уваги. Ще до кінця зими для них представники «Самопомочі» обіцяють організувати щоквартальні форуми із працевлаштування чи комп'ютерних технологій. А поміж тим закликають до співпраці представників інших громадських організацій.